Чи дійсно влада планує встановити повний контроль над інформаційним простором? Нові ініціативи «Слуг народу» викликають серйозні занепокоєння. У цьому відео політичний експерт Тарас Чорновіл розкриє деталі законопроєктів, які можуть обмежити, на жаль, вашу свободу слова в інтернеті. Цензура чи захист держави? Вирішувати вам. Ну і поки ми ще можемо вільно і, сподіваюсь, і зможемо писати коментарі, напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу, як вважаєте саме ви. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово. Всі реквізити є в описі до цього відео та до кожного відео на нашому каналі. Ну і про подобайку і підписку також не забувайте. Newsroom – це те місце, де ви завжди будете знати всю правду, якою б вона, на жаль, не була.
Ну, давайте так, ми поки що відрізняємося тим, що в Росії, коли появляється така інформація, вона неодмінно скоро буде реалізована. А в Україні поки що ймовірність реалізації таких задумів ще є невисока. Просто влада бачить своїм завданням зробити так, щоб в Україні було як в Росії. Коли появляється така ініціатива, щоб вона стала безальтернативною і щоб вона пішла в роботу. Вони дуже хочуть цього, але поки що до цього далеко. І тому такі, як Мазурашу, ну це, знаєте, це з міських божевільних. Він автор, співавтор з Безуглою законопроекту про право розстрілювати українських військових. Розстрілювати українських військових. Мазурашу є співавтором цього законопроекту. І ще порядка 10-15 проєктів, де, ну, просто дегенеративних. Це законопроекти хворих людей, відверто хворих на голову людей, в яких немає жодної логіки, але за нормальною політичною логікою, після кількох таких законопроектів мало би Мазурашу викликати десь там до партійного вищого керівництва, чи навіть десь в ОПУ, і сказати, чого ти нас ганьбиш? В тебе повна заборона продукувати будь-які законопроекти, інакше, ну, ти ж знаєш, що по твоєму округу пішли найбільші, найвищі капіталовкладення. Ми ж знаємо, що там не все дійшло туди, куди треба. І ми знаємо, що там були одні з найвищих в Україні відкатів. Ти розумієш, що тобі за це 15 років світить? От заткнувся, не ганьби партію. Так мала би зробити партія адекватна. Оскільки Мазурашу дійсно, ну, зодійкувата фізіономія, абсолютно тупа, немудра, то в такому випадку можна було б з цим дуже швидко його Приструнити. Але це ж культивується. І Мазурашу, і Безугла – це хлопчик-дівчинка на побігеньках Єрмака. От коли потрібно запустити якусь інформаційний якийсь вкид, з якого можна щось покрутити. Мазурашу був одним з тих, хто робив вкиди, ну, скажімо, проти корпорації «Рошен», яка на той момент, це ще було до війни, але яка дуже багато допомагала тоді нашим армійцям вже тоді, і багато соціальної роботи робила, неймовірно, і була одним з найбільших в Україні, якщо не найбільшим платником податків. Мазурашу був одним з авторів ідеї, разом з тим ще там такий прокурор у них співаючий, який там чи то Мурку, чи що там інше співав, так як колись Рінат Кузьмін, ну той в ОПЗЖ, а цей тут завдяки цьому він сподобався Зеленському, його поставили чи то в список, чи то на округ. От вони тоді ініціювали репресії і запити писали, щоб закрити, припинити діяльність корпорації, яка дає найбільшу частку бюджет надходжень. Тому, ще раз кажу, вони це є люди, які використовуються владою для якихось брудних справ. Але оскільки обоє, ну, очевидно, моє припущення, знову, це моє оціночне судження, я не знаю цього, але моє оціночне судження, будучи особисто знайомий, що Безуглою, що з Мазурашу, а я з ними знайомий, я на ефірах перетинався, я вважаю, що вони не осудні. Тобто вони можуть робити що завгодно, їх судити не будуть. По одній єдиній причині. Була колись за Радянського Союзу, це називалося жовтою карточкою, а потім просто там жовта смуга йшла по цьому, медична картка. Тому їх і використовують для всяких дурних провокацій. Чи це та ситуація, коли нас від чогось відволікають? Чи це ситуація, коли зондують ґрунт? Тому що коли вноситься якась історія від Третьякової, оце вже серйозніше, бо Третьякова при всій своїй дегенеративності своєї поведінки, при абсолютно сповідуванні нацистської ідеології Євгеніка, неповноцінні діти, каструвати певні верстви, там, бідніші верстви суспільства. Ну, це нацизм, звичайний нацизм, гітлерівський і все, її тримають. Вона дуже близька і до Єрмака, і до Зеленського. Вона контролює певні напрямки, певні історії в соціальній політиці, дуже важливі для них. Це фонди, це все інше. То от коли Третьякова починає щось говорити, це означає, що рішення вже прийняте, його треба вибивати, перебивати, тому що коли вона заявила, що вони будуть скасовувати взагалі пільги для військових, для учасників війни, тепер треба от задіювати і Конституційний суд, і все, тому що це не конституційно, тому що це значить, що рішення прийняте. А коли запускають Мазурашу, це відвести увагу, тому що ну що з них візьмеш? Що він, що Безугла, ну двоє божевільних, абсолютно божевільних, розстріляти українських солдат, ввести цензуру в цих соціальних мережах, та ще там він десятки речей таких понаписував. І от На них відволікається увага, потім всі кажуть, та ні, ну ми ж цього робити не будемо. Все, всі заспокоїлися, ура, все прекрасно. Але паралельно з тим три канали далі перекриті, цензура зростає, марафон, який весь світ нам сказав цивілізований, припиніть це знущання над свободою слова, далі сфільтрує і цензуровано пускає інформацію, і все тому подібне. І далі змножиться число державних телеканалів, чисто державних. У нас повністю ліквідовано суспільне телебачення. Суспільне – це вже той самий перший канал українського телебачення Української Радянської Соціалістичної Республіки. Не України, а УРСР. За стилем. Я дуже добре, я, знаєте, мені майже 60 років, я половину майже життя прожив в Радянському Союзі. Я дуже добре пригадую, що таке УТ-1 в Радянському Союзі і чим воно відрізняється від нормального суспільного телебачення зразка BBC. Дуже добре розумію. І от зараз у нас це все відбувається. А паралельно з тим вилазить Мазурашу своєю ініціативою. Ми її обговорюємо, а потім слуги роблять крок назад і далі йдуть отим тим напрямком, де Третьякова щось засвітила, де Ткаченко щось засвітив, де Потураєв своїми дикими ініціативами по знищенню української мови, української культури вилазить. І ми якось це вже на це не звертаємо уваги, тому що добре, що Мазурашу відбили. Тому це може бути ну, певний момент влади. Тому що коли Потураєв, Уляна Кравчук, інші атакують мову, це серйозна загроза. Коли Третьякова атакує наших військових, це серйозна загроза. Коли Гетьманцев знищує український бізнес, це мега серйозна загроза, це вже реальність. А Мазурашу це пробний камінь. А як суспільство відреагує? Якщо суспільство змовчить, от чому реагувати все-таки треба? Чому правильно, що ви ставите питання, і чому я не кажу, це дурний, я його не буду обговорювати, я це говорю. Тому що коли б ми змовчали всі, в такому випадку наступний законопроект вніс би хтось серйозніший. Звичайно, звичайно, дуже хочуть заткнути. І десь і пробують, і десь якісь тиски, і десь когось лякають. Мені час від часу дзвонять телефонні дзвінки, я по них розумію, чому я попав у точку. Інші теж говорять про телефонні дзвіночки, все інше. Десь оббивання брудом іде стандартне, стабільне. Плюс максимальні спроби технологічно, дуже часто вкупі з ольгінськими московськими, нейтралізувати певний доступ нас до соцмереж. От, наприклад, в мене не заблокований, а мені знесли повністю аккаунт Facebook. А я ж жодних тригерних слів, жодної провокації ненависті, нічого. Я ж трошки знаю, що треба робити, щоб цього не було. Але я знаю і технології. Ну, насправді, мені ж розказували, як минулий раз зносили, тому що мене там брали захищати аж на рівні Солт-Лейк-Сіті США в Каліфорнії, піднімали там хвилю і там безпосередньо в дуже високих кабінетах. І звідти випило. Було, як це все було? Була дуже велика лавинна хвиля Саме зв'язаних людей. От вони казали, що було якось дуже дивно, кажуть, з Росії Ольгінські і з України. Велика кількість, а в нас є тільки одна велика потужна ботоферма, це Подоляка на Банковій. Інших ботоферм у нас немає. Є маленькі, ну є фабрики тролів, це живі люди, які просто за гроші оббивають брудом. А ботоферма одна. Ну, є як. Є невеличкі ботоферми на 10, на 20 абонентів, є максимум на 200. А так, щоб на тисячі, більше немає. І от дві групи раптом сконсолідовано ударили, щоб ліквідувати аккаунт. Мої друзі так само повтрачали. От, наприклад, я вже в Фейсбуці працювати не можу. От постаралися, постаралися, заткнули рота, тому що, розуміють, погрожувати мені сенсу нема. Я вже не в тому віці, щоб щось там на це реагувати. І от таким чином вишукують способи. Це ціле працює система замість того, щоб займатися обороною країни, захистом від російської пропаганди, яка у нас тут є, московського патріархату пропаганди відверто, яка у нас аж просто аж кишить. Займаються тим, що воюють проти опозиційних думок, українських опозиційних позицій, засипають скаргами там, де не вдається просто залякати чи включити терор прямий якийсь там спецслужб якихось. Ну, от так і працюють. Їхнє основне завдання – заткнути рота, щоб все мовчало.
Ось така важлива інформація сьогодні була. Пишіть вашу думку в коментарях, не забувайте, будь ласка, про це, давайте спілкуватися. Також пишіть, будь ласка, з якого міста ви бачите наше відео. Це дійсно нам дуже важливо, аби ми розуміли географію наших шановних глядачів. Також ви завжди можете нас підтримати і не забувайте про вподобайки. Це пальчик вгору. Ми також дуже цьому раді. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут, як завжди, на NEWSROOM.